Алло? Да, це Влад. Я вже в Одесі, тому нагадай адресу, будь ласка. Пантелеймонівська яка? Ага, Пантелеймонівська 7. Я зрозумів. Ну тоді до зустрічі. Угу, давай.
Привіт, Влад.
Привіт, так, а ти, напевно, Вова.
Саме так, що як доїхав?
Та нормально, напевно.
Ідемо, покажу тобі квартиру.
Пішли.
Ну що, розповідай.
А що тобі розповісти?
Ну як що? Навіщо ти приїхав? Хоча стій, дай вгадаю. Ти приїхав у пошуках кращого життя, заробляти гроші та ні в чому собі не відмовляти, вірно?
Майже. Мій дім згорів після прильоту, і уламки потрапили у хату, і все згоріло. Пощастило, що мене вдома не було.
Вибач, не знав.
Ні, все окей.
Друже, не переймайся. Завтра я за тобою заїду о 8:00 та поїдемо на офіс. Навчу тебе працювати, все буде добре. А зараз, вибачай, ще маю справи, я полетів. До завтра.
Бувай.
Well, I'm so tired of crying, but I'm out on the road again. I'm on the road again. Well, I'm so tired of crying, but I'm out on the road again.
Hello.
Road again.
Здоров.
I ain't got no woman just to call my special friend.
Йоу. Оу! Кльова тачка, бро.
Дякую, працюй старанніше, то я собі ще одну таку візьму.
You know the first time I traveled out in the rain and snow, in the rain and snow. I didn't have no pharaoh, not even no place to go.
Сідай. Отже, тепер це твоє робоче місце.
Угу.
Взагалі маєш уяву, чим ми тут займаємось?
Людей дуримо.
Друже, ну навіщо так грубо? Не дуримо, а лише продаємо те, що їм потрібно.
Повітря, я зрозумів.
Але воно ж потрібно. Ну, уяву маєш вже добре. На, тримай.
А це ж.
Це база клієнтів. Тут є все, що тобі необхідно знати. Завдяки неї ти зможеш відчинити будь-яку двері. Але потрібно підібрати ключ. Ще питання є?
Отже, будемо як Волк із Уолл-стріт.
<laughs> Так, а ти в нас будеш одеським Ді Капріо. Якщо що, то на зв'язку, а я полетів. А, і ще одно. Ми працюємо виключно по росіянам, а орки, на жаль, солов'їну не розуміють.
Угу.
Тож, якщо що, май це на увазі.
Добре.
Ну як? Як перший день? Сподобалось?
Тяжко, але цікаво.
Бро, у нашій справі головне це не відпускати руки. Сьогодні ні, а завтра так, і все буде.
Я зрозумів.
Тебе підкинути?
Ні, я хочу повітрям подихати.
Я зрозумів. Я полетів.
And my dear mother left me when I was quite young, when I was quite young.
Давай.
And my dear mother left me when I was quite young, when I was quite young. She said, Lord, have mercy on my wicked son.
Take a hint from me, mama, please. Don't you cry no more. Don't you cry no more. Take a hint from me, mama, please.
Добрий ранок.
Don't you cry no more.
Ти гроші, то зовсім розлінився. Так, є розмова не по телефону. За годину на тому ж місці. Зрозумів? Ага, так, збирайся, давай.
Добре, давай.
Soon one morning, down the road I'm gone.
Ну, що, тоді ввечері повечеряємо, добре.
But I ain't going down that long old lonesome road all by myself. But I ain't going down that long old lonesome road all by myself. I can't carry you, baby, gonna carry somebody else.
Йо, як воно?
Та таке собі, новини не радують.
Ага, валити треба звідси, чим далі, тим тільки гірше.
Не зрозумів. Що за поспішка була зранку? Що за діло таке інтересне?
Дивись, є варіант зірвати великий куш. Є людина, у якої на біржі лежить півмільйона доларів.
Ні.
Розумієш, до чого це?
Я не зовсім розумію, що нам робити з чужими грошами з якісь то біржі.
Ну дивись. Ще вчора ця біржа заморозила рахунок за неактивність користувача. Твоє діло. Ти дзвониш, представляєшся службою підтримки та підкидуєш варіанти для вирішення цієї проблеми. Тут тобі знадобляться усі твої навички. Але є проблема.
А яка саме?
Він українець.
Ми ж з українцями не працюємо.
Ну дивись, моє діло запропонувати, а в тебе є один день на обдумання. Якщо що, я на зв'язку. Я полетів. Давай.
Давай.
До речі, пам'ятаєш Вероніку?
Так, а що?
Вона зі своїм хлопцем виїхала за кордон. Вони зараз в Барселоні. Вона кожного дня такі круті фотографії викладує.
А що ти маєш на увазі?
Невже ти не розумієш? Можливо, і нам потрібно виїхати. Тут неперспективно і кожного дня ситуація стає дедалі гіршою. А там ми б могли жити спокійно і щасливо.
Люба, поїзд коштує 12 тисяч. І зараз у нас таких грошей нема. А нам ще й треба там щось заробляти.
Гаразд. Я щось придумаю.
Мобілізація помолодшала. Президент України Володимир Зеленський підписав закон, в якому йдеться про зменшення віку для мобілізації із 27 до 25 років. Депутати ухвалили цей закон іще минулого року. На підпис президента він чекав 10 місяців. Вочевидь, планувалося, що така
Ти чула?
А я тобі казала, що нам потрібно виїжджати. А якщо тебе заберуть, що я без тебе робити буду?
Все буде добре. Все буде гаразд. Алло, Вов, привіт. Стосовно твоєї пропозиції, я згоден. На якому місці зустрінемось? Добре, через час буду. Давай.
Тримай, тут вся інфа. Чому ти вирішив взятися за цю справу?
Слухай, Вов, я хочу виїхати, тому мені терміново потрібні гроші та твоя допомога. Мені потрібен контакт людей, котрі роблять документи.
Я так і думав, я так і думав. Так, я тобі зможу допомогти, але це ж послуга не з дешевих, ти ж у курсі.
Ось тому я взявся за це діло.
Ну, за справу вже можеш приступати, а за документи я тобі маякну. Нехай щастить.
Добрий день, Олексій Валентинович. Моє ім'я Владислав. Я служба підтримки біржі WhiteBit. Дзвоню вам через заморозку ваших коштів.
Здравствуйте, так. Я чекав вашого дзвінка.
А давайте вип'ємо. Привітаємо Влада із закритою справою, щоб кожен день в нас був таким, як цей. І за ваше щасливе та вільне життя в Європі.
Дякую.
Ось це ваші документи. Завтра ввечері ви виїжджаєте.
О, Боже. Дякую, брат.
Не забувайте про мене, добре?
Добре.
Все.
Дякую тобі.
Алло. Як накрило? Добре, збираюсь, давай. Блять.
Бажаю здоров'я, Владислав Олегович. Вас вітає ТЦК міста Одеси. Прокидаємось. Вам загрожує від 10 років позбавлення волі за шахрайство в особливо великих розмірах. Сподіваюсь, ви розумієте, що це таке. Але у вас є вибір. Ви можете відбілити вашу совість та віддати борг своїй країні, вступивши до лав ЗСУ та ставши рексом. Час на рішення до завтра. Щасти.
Що нам тепер робити? Я знала, що так станеться, ми могли раніше виїхати.
Заспокойся. <clears throat> Ти Вові дзвонила?
Так, дзвонила одразу після того, як тебе забрали.
Так. І що він казав?
Він сказав, що тобі повинні запропонувати поїхати на фронт, і ти маєш погодитися. Тебе заберуть ТЦК, і в тебе буде змога втікти.
Угу.
І що ти думаєш, ти справді на це погодишся?
Час вичерпано, побачення закінчено.
Я тебе кохаю.
І я тебе теж. Збирай речі та скоро зустрінемось.
Що вирішив?
Я згоден.
Правильне рішення. Вставай, виїжджаємо до центру комплектування.
Ай, блядь.
У тебе зникло все, як роса на сонці, я скажу тобі правду по твоїй долонці. Мені шкода тебе, добре, що я в тебе, я. Бережи мене, давай підем до суду, вибиратися із бруду, забагато абсурду, забагато брехні. Давай почнем все спочатку у наступному житті.
А ти спитай, як мені.
Нащо сідаємо в мою машину?
Плани змінилися.
Які плани? Куди ми їдемо?
Побачиш.
Не плач, пробач, ми двоє всьому винні, не плач, пробач, ми двоє дуже дивні, не плач, пробач, ми разом до кінця, пробач, я не знаю, де смерть, а де життя.
Сідай в машину.
Де Влад?
Спершу гроші.
У бардачку. Перераховувати будеш?
Ні, нащо. Чекай тут.
А ти мене не зберіг, ти мене не зберіг, ти нічого не зміг, ти нічого не зміг. Любов міцна, як горіх, любов, як горіх. А ти мене не зберіг, мене не зберіг. Ну як ти так міг, ну як ти так міг, цьому мережеві доріг, цьому мережеві доріг, ти мене не зберіг, мене не зберіг.
А машина?
А машина на ЗСУ. Чи ти хочеш, щоб я придумав? Щасти.
Давай підемо до суду, вибиратися із бруду, забагато абсурду, забагато брехні. Давай почнемо все спочатку у наступному житті. А ти спитай, як мені.
Ну що? Не придумав йти?
Ні. В мене нема вибору, тому прийдеться.
Я зрозумів, ну тоді, як ну, ти йдеш, то вийди на зв'язок. Хай щастить.
Давай.
Well, I so tired of crying, but I'm out on the road again. I'm on the road again.